Ворог продовжує спроби зайняти наші позиції на Куп'янському напрямку. Минулої доби там відбулося три боєзіткнення. Наші оборонці відбивали російські атаки поблизу Степової, Новоселівки і Петропавлівки. І у нас у студії гість Вадим Лелуш, це начальник зв'язку батальйону безпілотних систем Pathfinder. Це 115-та окрема механізована бригада. Я вас вітаю, пане Вадиме.
Доброго дня.
І збір наші глядачі бачать на модернізацію дронів, QR-код. А для того, щоб ви його відсканували, так само, як зроблю це традиційно я, а вас, пане Вадиме, попрошу розповісти, на яку саме модернізацію, якщо можна про це говорити, та зараз у нас потреба.
Загалом це дрони для розвідки, це в першу чергу виявлення ворожих FPV та ждунів. Також це дальня розвідка, це ті самі і модернізація з навігації, і камер. Не буду казати, що саме, але для більш ефективне використання і виявлення ворожих дронів.
Задонатив. І я сподіваюся, ви зараз так само дивитесь от у свій телефон і такі задонатив чи задонатила, тому що це свіжий збір, загальна мета 200 тисяч гривень. Якщо ми зараз за оці трошки менше ніж 20 хвилин їх перекриваємо, ну, у вас просто буде прекрасний день сьогодні. Це, знаєте, даю таку установку. Хто задонатив, у того буде прекрасний день. Кого розбудила тривога, той теж зараз задонатить, і у нього теж буде прекрасний день. Стосовно ситуації у Куп'янську та у вашій зоні відповідальності, де ви працюєте, як вона змінюється, мабуть, за останні декілька днів, тому що десь 3 тижні тому, коли ворог з півночі, ну, активно намагався просунутись, от з тих пір наші сили оборони, наскільки я розумію, активно його зупинили і провели, знову ж таки, стабілізаційні заходи. Що зараз?
Ну, дивіться, ситуація зараз дійсно дуже критична, адже ворог постійно форсує річку Оскіл та і заходить в Куп'янськ. Це переважно робота малими групами, ДРГ. Важкої техніки вони не можуть перенести через річку, бо наша артилерія працює, наші дрони працюють. Але постійні ДРГ, ці маневри їхні і заходи в будинки, по вулицям, це передівання в цивільну форму і така собі розвідка. Це дуже постійно вони проводять, і це дуже ситуація критична, але, як ви правильно сказали, стабілізаційні заходи були проведені, і зараз ситуація плюс-мінус стабільна, але дуже-дуже критична, адже ворог постійно заходить і хитрує, і пробує все більше і більше способів зайняти місто.
Я так розумію, цивільні, які залишаються у Куп'янську і в агломерації, вони от якраз цим і заважають. Те, що вони там є, вони дають змогу от ворогу якраз таки прикинутися цивільним. Як визначаєте,
Ну,
що це не наш?
ми звичайно, на жаль, вже постфактум, коли вже було там проведена якась диверсійна робота ворога. Але, звісно, цивільні заважають не лише цим, але і тим, що ми не можемо більш активно використовувати артилерію і все інше. Тому евакуація дійсно треба. Та й загалом ситуація дуже критична, евакуюватися треба.
Підходи до штурмів, вони не те, щоб змінюються, але періодично просто росіянці їх повторюють по різним зонам відповідальності.
Так.
От по Куп'янську повтори вже фіксуєте. Я маю на увазі важка техніка якась, чи там, не знаю, близько важка техніка.
Ви маєте на увазі обстріли міста чи щось таке?
Я маю на увазі обстріли міста.
Ну, обстріли, звісно, постійно відбуваються з мінометки, з артилерії, з танків, але, як я сказав, річку форсувати важка техніка їхня ще не може, бо наша артилерія і дрони працюють на відмінно.
Угу.
Тому, але обстріли кабів ті самі постійно, постійно, щодня і щодня.
Гумові човни, декілька груп, та оце от те, що вони от зараз чим форсують.
Так. Так.
А на накопичення боєкомплектів, от, спроби такі є, чи вони чисто от він, декілька рожків, кулемет і все.
Ні, звісно, вони також беруть з собою і якийсь боєзапас, щоб зробити якусь, ну так називаємо, та міні-складик на нашому березі. Звісно, такі спроби вони також роблять, але все це фіксується нашими дронами і знаходиться, знищується.
Де вони ховаються зараз? Будинки ж там більш вцілілі, скажімо так, аніж по-іншому.
Ну, підвали будинків, всякі приямки, вони швидко викопують собі якісь міні-лежанки, та, ну, типу, знаходять способи.
Угу. Зв'язок. От зв'язок – це ж важлива складова для того, щоб злагоджено працювали та наші підрозділи.
Так.
От в умовах щільної роботи і ворожого РЕБ, і спроб глушіння зв'язку. Секретів не розкривайте, але як воно працює сьогодні?
Ну, є купа альтернативних засобів зв'язку, та це той самий радіозв'язок, і там різні частоти, і той самий Starlink, і той самі всякі засоби супутникового зв'язку інші. Ми працюємо завдяки великій кількості альтернатив. Ми використовуємо різні типи зв'язку і цим перекриваємо, коли вони глушать один, ми використовуємо інший. І так постійно ми змінюємо і зв'язок тримаємо.
Ну і ми ж у відповідь, я так розумію, їхній зв'язок так само підглушимо.
То, звісно, так.
А підслухати – це от історія часта. Ну, коли ми чуємо, про що говорять вони.
Та, ну, радіоперехоплення, на жаль, в обидві сторони це ситуація досить часта. Але ми боремося з цим. Знову ж таки, не будемо використовувати секрети, але в нас більш ефективний захищений на зараз радіозв'язок.
44 тисячі на банці зараз, я підкреслюю, вона стартувала фактично от у нас в прямому ефірі, загальна мета 200 тисяч, мені подобається темп, який ми взяли. А давайте ми зараз не четверту передачу, переключимось п'яту, в плані того, що цей автомобільний збір, як то кажуть, та автомобіль та під назвою збір, він має рухатись ще швидше. Тому донат, QR-код, номер карти на ваших екранах, не хочете сканувати, впишіть його вручну. Родичам так само скидаєте. І чому я так кажу? Тому що, ну, я думаю, у кожного з вас є друг, є колега, є рідний, який сьогодні у силах оборони України. Ми зараз говоримо про Куп'янський напрямок, про модернізацію дронів, дронів різних типів, які роблять так само все за допомогою наших дронарів, для того, щоб ворог не просто зупинився, а зупинився, залишився, розклався і перетворився потім на добриво для Для рослин, для того, що буде після перемоги на нашій землі. Тому в тому ж дусі, от зараз я натискаю кнопку «Оновити» і вже 50 тисяч, молодці, 25% перекрили, а треба всі 200 тисяч перекрити. А стосовно кілзони на Куп'янському напрямку, зважаючи на те, що тут і житлова забудова активна, специфіка кілзони яка? Як вона відрізняється від тих кілзон, де просто посадки, де там, ну, де немає такої кількості цивільних, яка залишається сьогодні у Куп'янській громаді?
Ну, ми фіксуємо загальні маршрути переміщення росіян, їхній спосіб переміщення. Також ми знаємо, де нема наших сил оборони, наших воїнів. Тому це все моніториться дронами, це все і ставляться засідки, і патрулюється дронами, і вражається. Та, це, звісно, не така кілзона, як там, де посадка, як ви правильно кажете, де росіяни заходять і не виходять з неї. Адже тут складніше, ті самі засоби РЕБ вони співають налаштувати і все інше. Але, знову ж таки, є в нас різні засоби, є в нас різні тактики, тому дрони використовуємо, аби як можна менше була вражена наша піхота. Тому
Чернігівська область, тут я підкреслюю, тривога продовжує лунати. Є повідомлення від керівника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського. Каже, що атакувала Росія одне з підприємств Чернігова. Інформація про потерпілих відсутня. Ми оперативно будемо повідомляти про все, що стає відомо стосовно наслідків цієї російської атаки. Стосовно атак з повітря по нашим, по Куп'янській громаді, це каби, їх, чи це не керовані ракети, якісь гелікоптери ворожі фіксуєте там, чи стрімаються залітати, ні?
в основному каби, гелікоптерів, ну, бувають якісь операції, але в основному це каби, та, ну і ракети.
Угу. Динаміка. От зараз стає холодніше, от це жодним чином не впливає.
Ну, поки що на кількість атак з повітря, в принципі, ні, все те саме. Це постійно, щодня і дуже багато.
І я правильно розумію, що каби з'являються тоді, коли їхня піхота і їхні дрони не можуть зробити те, що вони там хочуть зробити, умовно кажучи, вибити десь звідкись наших, і тоді вони просять підтримку от з повітря у вигляді кабів.
Іноді навпаки, іноді вони перше використовують каби, а потім уже літають дронами. Іноді, як ви кажете, типу, це залежить від різних тактик.
Угу. Угу. От зміна погодних умов для зв'язку, вона ж так само впливає на тривалість батарей, роботу батарей.
Ну так, ну, але ми більше, саме зв'язок ми забезпечуємо через всякі EcoFlow і генератори, тому ми на батареї дуже не сподіваємось під час зв'язку, бо зв'язок має бути постійно, а батареї – це річ дійсно ненадійна, особливо взимку. Та, але, наприклад, для тих самих дронів та батареї розряджаються швидше, ну, але ми використовуємо спарки, ті самі по дві батареї підряд на одному дроні.
Угу.
Типу, виходимо з цього, та.
Стосовно от специфіки використання дронів, зараз якось поменшало Ну, знаєте, цивільні, вони ж дивляться на що? Ага, кількість відео.
Так.
От була велика кількість відео дронів зі скидів. Зараз їх поменшало. От виходячи, мабуть, з практики вашої, ну, та зони відповідальності, де працюєте ви, дронів зі скидами дійсно ми стали використовувати менше, тому що робимо ставку на щось інше, чи це так, суб'єктивна думка, яка не знаходить підтвердження?
Насправді є тенденція про зниження дронів зі скидом, але типу не така, як здається, але більша ставка робиться саме на FPV, тому більше можна знайти відео уражень саме як дрон летить і вражає сам собою. Типу, але скиди також є, ну без них також, вони також використовуються.
Я так розумію, наші глядачі заслухались вами, тому що якось динаміка не така, яку б я хотів. На банці 75 тисяч 363 гривні 50 копійок. Загальна мета 200 тисяч. У нас є ще час для того, щоб до цієї загальної мети дійти. Ви зараз збираєтесь на роботу, ви доїдете без заторів. Якщо задонатите зараз, це, знаєте, такі невербальні елементи та використовую впливу на наших глядачів. QR-код, номер карти на ваших екранах. Від розміру донату не залежить моє побажання, але чим більше, тим краще. Пане Вадиме, стосовно от безпілотників і їхньої, ну, мабуть, я про FPV-дрони, камікадзе, і їхньої частки у загальній кількості обстрілів. Я артилерію маю на увазі, міномети, безпілотники. Це зараз такі три основні кити умовного нападу на ворога, і у ворога так само? Чи вони на щось інше роблять?
Ну, ворога ще є авіація, це каби. Вони також дуже завдають болю. Але ну, та FPV використовується постійно, та особливо от на оптоволокні, ті самі ждуни вони використовуються також FPV-дрон. Та, ну, FPV зараз використовується з обох боків дуже-дуже активно.
Вночі кількість штурмів, специфіка підходів, от, спроби сховатись, як це змінюється від денної пори доби? Зважаючи на те, що зараз ніч стане ж довшою.
Ну так. Ну, ворог використовує ті самі антитепловізійні ці плащі та використовують, ну, дрони, звісно, з тепловізорами також з обидвох боків використовуються.
Угу.
Але за рахунок того, що вони будуть обмежені площею та самого цього плаща, вони можуть менше БК взяти або ще щось, як це відбувається у нас на нашому напрямку. Але в нас також є дрони з тепловізорами, і ми їх все це фіксуємо, машини, які під'їжджають, або сама піхота, яка йде ті 10 кілометрів, бо машини зараз під'їхати в сіру зону, цю кіл-зону, та дуже важко. Тому все фіксується, і вони використовують тактику нічних штурмів, але насправді їх простіше виявити.
Стосовно цих плащів, мені ваші побратими з інших підрозділів казали, що ну, вони ефективні тільки коли вони нові. Бо потім накинув рюкзак, десь там заламалось щось і все, і тепло одразу проходить крізь плащі.
Так. Ну, це як ось недавно був випадок, та, у нас, коли четверо ворога та під цими плащами намагалися піти ночі вздовж посадки, і наш Mavic з тепловізором помітив якесь пульсування, та це нога, яка була поза плащем, та і було видно в тепловізор. І ми такі, так, там щось відбувається, вампір, давай, подивись, що там. Одна протитанкова міна і 4 мертвих ворога. Просто туди, в оцю пульсуючу точку, та ногу з-під тепловізійного цього антитеплоплаща і мінус 4. Тому, та, у нас ведеться контррозвідка нічних всіх їхніх активностей.
Тому донатимо на модернізацію дронів. QR-код і номер карти на ваших екранах. Оновлюємо цифру 97 тисяч на банці. Фактично 50% збору закрито. А треба 100% збору закрити. Знову ж таки, це потрібно кожному з нас, щоб у наших було все необхідне для того, щоб нищити ворога. Дрони, які знаходять його, дрони, які підтверджують ураження, дрони, які уражають безпосередньо. Скільки, до речі, йде, ну, є якась усереднена цифра на, умовно кажучи, одну одиницю техніки? Там один дрон, два дрони потрібно.
По-різному буває насправді. Типу, іноді вистачає одного дрона, іноді там десяток використовується, бо є ті самі реби, ті самі завади і все інше, і технічні та несправності. Ну, середня цифра я вам не скажу, але головна мета, щоб техніка була ворожа знищена, а кількість дронів, то ми вже надрукуємо їх.
FPV-дрони, вони зазвичай в парі працюють чи в більшій кількості? І чи завжди є оцей дрон-спостерігач, який, ну, контроль дає, фіксує контроль?
Ми намагаємось зробити, щоб завжди був. Та, звісно, адже має бути підтвердження, і якщо потреба викликати ще один дрон, тому в більшості випадків та вони працюють парою з коригувальником, але іноді виникають ситуації, коли або коригувальник вже розрядився, або ще щось, і дрон летить напряму. Дрон саме FPV, він також бачить ціль. Ну, бувають і такі випадки, коли він працює сам, але в більшості це, звісно, з коригуванням.
Це ви зараз про машинний зір? Чи що? Чи про штучний інтелект?
Ні, я про Mavic, який просто спостерігає ззовні, та.
Ага. Зрозумів. До речі, стосовно от важких безпілотників і спроб перехоплення ворогом, це є така історія чи ні? Їхні дрони-перехоплювачі, які полюють за нашими, чи це радше виключення?
Ну, та, ні, та звісно є. Ну, типу, ті самі і крила, які літають на далеку, та вони намагаються перехопити, як і ми їхні.
Так, що я вам скажу по збору? Я бачу, що ви всі старались. І оскільки я так само задонатив, то скажу, ми всі старались. Але загальна мета 200 тисяч, і ми цієї загальної мети не дійшли. QR-код, номер карти зберігайте. Якщо будете в повторі нас дивитися, я впевнений, будете в повторі нас дивитись, то цей збір є все одно актуальним. От станом на зараз у нас 113 тисяч, загальна мета 200 тисяч на модернізацію дронів для наших, які на Куп'янському напрямку знищують ворога. Це Харківщина. Пане Вадиме, я дякую вам за те, що ви знайшли час прийти у студію безпосередньо.
Дякую вам.
Вадим Лелуш – це начальник зв'язку батальйону безпілотних систем Pathfinder, це 115-та окрема механізована бригада.